Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачні фрикадельки у вершковому соусі, які смакують з будь-яким гарніром. Отож, розпочинаємо. До курячого фаршу додаємо яйце, манку, цибулю стерту на дрібній терці, часник, паприку, чорний мелений перець та сіль за смаком. Перемішуємо все до однорідності і трішечки відбиваємо фарш, щоб фрикадельки тримали свою форму. Залишаємо на 15 хвилин, щоб манка набухла. Минуло 15 хвилин, я ще раз відбила фарш, руки змочуємо водою і формуємо фрикадельки. В руках знову ж їх можна трішечки відбити. Коли фарш пристає до рук, я знову змочую їх водою. Частина фрикадельок сформована, ставимо пательню на вогонь, розігріваємо, додаємо рослинної олії або ж смальцю і викладаємо фрикадельки. Обсмажуємо їх з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. 4 фрикадельки у мене не помістилися, тому обсмажу їх наступними. Розмір ви, звичайно, обираєте за своїм смаком. Сюди ж у пательню, де ми смажили фрикадельки, вкидаємо цибулю, порізану кубиками, та шампіньйони, теж порізані кубиками. Смажимо до м'якості цибулі. А тим часом підготуємо соус. До борошна вливаємо трішечки води від загальної маси, приблизно 50 мл. Перемішуємо його гарненько.
Вливаємо воду, яка в нас залишилася. І додаємо сметану. У мене трішки магазинної та домашньої. По бажанню можете додати свої улюблені спеції. У мене сьогодні кінза. Перемішуємо все. Виливаємо соус до грибочків. І тепер солимо та перчимо за смаком. Спробуйте на смак, якщо у вас все влаштовує, вкидайте фрикадельки. Соус закипів, зменшуємо вогонь до мінімального, накриваємо кришечкою і тушкуємо 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, і ви тільки подивіться, який смачний густенький соус у нас вийшов. Це завдяки тому, що ми додавали до нього борошно. Фрикадельки не розварюються, вони залишаються у кучці. Лишилося посипати свіжою зеленню. Я сьогодні буду додавати петрушку, можна кріп. На моєму каналі є ще дуже смачні фрикадельки у томатному соусі. Хто забажає, посилання лишу в описі під відео. Вони теж дуже смачні. Рекомендую вам приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.